Привіт, друзі! З вами Антон, і сьогодні ми розберемо фільм «Цілковитий незнайомець». Це не просто біографія Боба Ділана, а щось більше – це багатошаровий портрет його творчості, життя та постійної трансформації. Але наскільки фільм точний? Сьогодні ми порівняємо ключові сцени з реальними подіями життя цієї легенди. Не забудьте поставити лайк і написати в коментарях, що вам найбільше сподобалось у творчості Боба Ділана. Ну що, поїхали. У фільмі Боб Ділан зображений як самотній мандрівник, який приїжджає до Нью-Йорка на початку 60-х. Це частково правда. У реальному житті він дійсно прибув до Нью-Йорка у січні 61-го року, проте не сам. Його перший друг, який допоміг йому дістатися міста, був хлопець на ім'я Фред Уілкінс. А разом вони подорожували автостопом із Міннесоти. У Нью-Йорку Ділан мав на меті відвідати свого кумира Вуді Гатрі, який на той час перебував у лікарні. Там він почав виступати у кафе Гринвіч Вілледж, швидко здобуваючи популярність на місцевій фолк-сцені. У фільмі цей період подано крізь образ вигаданого персонажа, але загальний дух історії відповідає реальності. У фільмі згадується важливий момент у житті Ділана – знайомство з легендою фолк-музики Пітом Сігером. У реальності це відбулося в 62-му році, коли Сігер вже був великим шанувальником його творчості. Сігер підтримував Ділана на ранніх етапах його кар'єри, запросив його на Ньюпортський фолк-фестиваль, де той виступив і привернув увагу широкої аудиторії. У фільмі Піт Сігер зображений як наставник, але реальність була складнішою. Їхні стосунки загострилися пізніше, коли Ділан почав переходити до електронного звучання, що викликало нерозуміння серед частини фолк-спільноти. Джоан Баез – це важлива постать у житті Боба Ділана, і фільм натякає на їхній зв'язок. Вони дійсно познайомилися у 61-му році в Нью-Йорку у клубі Фолк Сіті. Баез вже була відомою співачкою, і саме вона популяризувала деякі пісні Ділана, виконуючи їх на своїх концертах. У реальному житті їхні стосунки теж були не тільки творчими, а й романтичними. Баез грала ключову роль у популяризації Ділана, особливо на початку його кар'єри. Фільм згадує кубинську ракетну кризу, натякаючи, що вона вплинула на політичну спрямованість пісень Ділана. Це правда. У той час Ділан написав декілька найпотужніших політичних пісень, зокрема «A Hard Rain's A Gonna Fall». Проте у фільмі драматично зображено, як він звертається до Джоан Баез у період цієї кризи, що виглядає вигадкою. У реальному житті Ділан працював над своєю музикою незалежно, використовуючи політичну напругу як джерело натхнення.
Фільм зображує момент, пов'язаний із шоу Rainbow Quest, яке вів Піт Сігер. У реальному житті це шоу дійсно існувало, і Ділан виступав у його епізоді. Ця подія стала частиною формування фолк-культури 60-х. Боб Ділан і Джонні Кеш – це не просто друзі, а два гіганти музики, які надихали один одного. Їхня дружба почалася у 60-х, коли Кеш став шанувальником Ділана. У 69-му році вони записали дуети на студії Columbia Records. Їхній виступ на The Johnny Cash Show у 69-му році закріпив їхні дружні та творчі зв'язки. У фільмі ця дружба згадується лише побіжно, хоча в реальному житті вона була важливою частиною кар'єри обох митців. Один із вигаданих моментів у фільмі – це загадкова зустріч у ліфті, яка виглядає метафорою. У реальному житті немає задокументованих фактів про подібний інцидент. Скоріш за все, це символічний прийом, який підкреслює напруженість чи загадковість характеру Ділана. У фільмі стосунки Боба й Сільвії Руссо натякають на реальні події. Насправді мова може йти про Сьюзі Ротоло, яка була його дівчиною в ранні роки. Її образ навіть зображений на обкладинці альбому The Freewheelin' Bob Dylan. Їхні стосунки були насиченими, але складними, і Сьюзі справді вплинула на ранню творчість Ділана. У фільмі ця історія подана через призму драматизації, але її основа реальна. Крик «Юда!». Ця сцена у фільмі одна з найсильніших, і вона абсолютно правдива. У 66-му році під час концерту в Манчестері хтось із глядачів закричав «Юда!», звинувативши Ділана в зраді фолк-музики, бо той перейшов до електронного звучання. Це стало ключовим моментом у його кар'єрі, символом його трансформації. Ділан відповів зухвало і продовжив грати. У фільмі ця подія майстерно відтворена. Ну що, друзі, ось і все на сьогодні. Фільм «Цілковитий незнайомець» не є традиційною біографією, а скоріше алегорією, яка передає дух і багатогранність Боба Ділана. Деякі моменти вигадані, інші засновані на реальних подіях. Але навіть у своїй вигаданості фільм вловлює суть його постаті – бунтаря, поета і символу покоління. А що ви думаєте про цей фільм? Напишіть у коментарях. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А якщо хочете підтримати наш канал, всі посилання є в описі до відео. До нових зустрічей!